Продається житловий будинок із господарськими спорудами в мальовничому селі Гутисько-Тур'янське Львівської області. Загальна площа будинку 130 квадратних метрів. В ньому є 4 кімнати, просторий коридор, кухня та підсобні приміщення. Це одноповерховий будинок із цегляними стінами та надійною металевою покрівлею. Опалення твердопаливне. Будинок у житловому стані з меблями та необхідною побутовою технікою. Холодильник, плита, пральна машина, телевізор. Є ванна кімната. На території розташовано одразу два житлових приміщення. Дерев'яний будинок площею 74 квадратних метри, а також окрема цегляна кухня на 56 квадратних метрів. Є господарські споруди – сарай, стодола, погріб, колодязь. Двір обгорожений, встановлені ворота. У літній кухні пластикові вікна. Земельна ділянка 25 соток, доглянута, із садом і городом. Тут достатньо місця для ведення власного господарства, розведення саду або облаштування відпочинкової зони. Будинок підключений до електрики, газу, є свердловина з водою. У пішій доступності магазин, школа, дитячий майданчик, зупинка транспорту. Поруч парк і зелена зона, а за кілометр ліс. Це місце чудовий вибір для тих, хто мріє про тишу й спокій, але водночас хоче залишатися недалеко від міста, до найближчого райцентру менше 30 кілометрів. Переваги цієї садиби – затишна атмосфера старого дому, великий простір для саду чи господарства, міцний фундамент і надійні стіни, які можуть адаптувати під свій стиль. Ціна 13 тисяч доларів, можливий торг. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.